Вітаю і запрошую в історії світу. Мене звати Юлія Куценко. Англомовній версії програми виповнюється рівно рік, тож медіакомпанія Deutsche Welle приймає вітання. А ще пропоную вашій увазі 5 репортажів, які найбільше сподобались глядачам. Про зйомки мелодрам у Мексиці, екстремальні курси для журналістів, про сучасну музику в Йорданії та життя Австралії очима мігрантів. Але почнемо з В'єтнаму, де розташована найбільша у світі печера. Здається, що на землі давно все відкрили, але саме цю печеру посеред джунглів випадково знайшли тільки кілька років тому. Журналіст VTV International Лі Хуан Лін покаже нам цю красу.
З в'єтнамської Шондонг перекладається як печера на гірській річці.
Sơn Đoòng, a mountain river cave in Vietnamese language, has held the title of the cave with the largest passage in the world since 2009.
У 2009-му її визнали найдовшою в світі.
It is more than 200 meters wide, 150 meters high, and approximately 8 kilometers long, with caverns big enough to fit an entire city inside them.
Вона 200 метрів завширшки і 150 заввишки, а в довжину сягає 8 кілометрів. Порожнини всередині неї такі великі, що в них може легко вміститися ціле місто.
Wow! This unknown world to mankind also contains the overwhelming beauty and great natural values that will leave anyone speechless once getting inside.
Цей невідомий світ дуже гарний. Милуючись його красою, будь-хто втратить дар мови. Печера виникла приблизно 2-5 мільйонів років тому внаслідок вимивання під землею вапняку. Вхід до неї в 1991 році знайшов місцевий фермер. Однак саму печеру команда Британської асоціації спелеологів відкрила лише в 2009 році і зрозуміли, що це найбільша печера в світі.
What we found out, it's very, very pure limestone. That's the most important thing, the quality of limestone.
Найважливіше, що ми виявили чистий вапняк.
And this is the best quality limestone possibly in the world, but certainly in Vietnam.
Вапняку такої якості ви не знайдете не лише у В'єтнамі, але й, можливо, і в усьому світі.
You get very, very large cave development. On top of that, there's a large river going through it, a very, very large river.
У печері протікає велика ріка.
And in the wet season, it goes very, very high, up to 50 meters high, the river.
У дощовий сезон вода піднімається аж на 50 метрів, тож всередину просто неможливо зайти.
So it's impossible to go in here in the wet season. But another very, very important feature is this cave is on a fault, a very, very obvious fault.
Ще одна важлива особливість цієї печери в тому, що вона пряма.
And that's why the cave is very, very straight.
Порожнина, велика кількість води і чистий вапняк роблять Шондонг дуже великою.
And because of the fault, the amount of water, the pure limestone combination makes Hang Son Doong a big cave.
На те, щоб вибратися з печери, йде 7 годин. Ще 3 дні по ній можна блукати. Її гострі та слизькі кручі здатні відлякати навіть найсміливішого спелеолога, якщо він не має відповідного обладнання. Ховард Лімбард досліджує печери вже 40 років і знає Шондонг як свої 5 пальців. Він навіть дав ім'я багатьом місцям.
To the hand of dog is about 500 meters, and to the daylight another 500 meters.
До лапи пса десь 500 метрів. А ще через 500 буде видно денне світло.
So 1 kilometer. 1 kilometer to the daylight.
Отже, до нього треба пройти 1 кілометр.
Okay. And that is dinosaurs. That's watch out for dinosaurs.
А це динозавр.
Okay. That's the first daylight shaft where the jungle is small.
Обережно, тут динозавр. Це перша шахта із денним світлом, в якій ростуть невеличкі джунглі. Цю неймовірну красу та велич знімали міжнародні групи з National Geographic, BBC та Kyodo TV. Зняті кадри вони показують по всьому світу. Водну систему печери та її багате життя охоче вивчають науковці.
Cách bề mặt của trái mặt đất đến gần 100 mét có thể sinh ra có một cái khu rừng như thế.
Ми навіть не думали, що знайдемо такі красиві й величні джунглі на глибині майже 100 метрів під землею.
Và phải nói cái sức sống của các loài thực vật của vùng nhiệt đới thì rất là mãnh liệt. Và cái điều quan trọng nhất là các cái loài cây gỗ trong đấy thì đều cố gắng vươn rất là cao để mà tiếp thu được thu nhận được ánh sáng mặt trời.
Таких сильних і міцних тропічних рослин я ще в житті не бачив. Дерева, тягнучись до сонячного світла, виростають до 60 метрів, а трава адаптувалася до
Còn các cái loài thân thảo khác thì mọc rất là phổ biến, hầu như là có cái tính tương đồng với loài.
Mạng lưới thủy văn ở đây là một điều rất là bí ẩn.
природнього середовища внизу.
Ví dụ như ở cái hang Sơn Đoòng này thì ngay chúng ta đi theo cái đi trên khe Ván xuống dọc khe Ri, xong đó chúng ta qua nước qua hang Nghén, xong rồi dần dần nó đổ vào cái hang Sơn Đoòng.
Для нас лишається загадкою, як тут тече вода. Ми стежили за течією від Хеван, Хері аж до печери Ханген. Через пів кілометра у Шондонзі вода просто зникає у першій карстовій ямі.
Và sau đấy ngay sau cái chỗ mà chúng ta đang đứng này thì cái sông đó nó đi xuống và biến mất hoàn toàn.
Після другої ями ми бачимо вже іншу річку, яка з'єднує нас із печерою Фонгна.
Nhưng sau đó, sau khi chúng ta đi qua cái giếng trời thứ hai ở phía bên kia thì chúng ta lại thấy lại có một cái dòng sông khác.
Втім, ми досі не знаємо, як тече ця вода і звідки вона береться. Протягом останніх 22 років Говард Лімберт і його команда організували 15 експедицій, пройшовши 250 кілометрів печерами, розташованими по всьому В'єтнаму. Але відкриття Шондонгу досі вважається одним з найбільш значущих. Поки на карту нанесли тільки 10% національного парку Накебанг. Тож команда науковців сподівається, що в недалекому майбутньому вони натраплять на ще більшу печеру.
Наступний переліт до Мексики, чиї мильні опери з їх неквапним розвитком подій, різкими змінами сюжету та драматичним хеппі-ендом надійно тримають біля телеекранів сотні мільйонів людей. Проте останнім часом автори неймовірно популярних мексиканських мелодрам звертаються до теми реальних соціальних проблем. Новий тип такої теленовели створюють у штаті Чіапас. Отже, наша наступна історія розказує, на що схожі мильні опери зі смислом.
Коли мова заходить про створення позитивних рольових моделей, то важливе місце в цьому посідають мас-медіа. Це стосується всього світу.
Штат Чіяпас розташований на південному сході Мексики на кордоні з Гватемалою. Тут мешкає найбільше корінного населення Мексики. Тому часто виникають проблеми на етнічному та соціальному ґрунті. Саме їх штат намагається зараз вирішити за допомогою телебачення. Серіал «Мучо Корасон», що в перекладі означає «сердешний», розвінчує стереотипи та упередження.
El propósito de este proyecto es comunicar a través de personajes con los que la gente se identifique problemática que hoy se vive en el estado.
Мета цього проекту – зробити так, аби глядачі, котрі бачать себе в головних героях, зрозуміли проблеми, з якими бореться суспільство.
Сер, заберіть мене з собою, будь ласка.
Стрибай. Плати 1000 песо або опинишся на вулиці.
Тут, як і в будь-якій іншій мильній опері, є кохання, заздрість та інтрига. Однак в серіалі багато і повчальних моментів.
Ти надто залежний від алкоголю, і твоя донька вже достатньо постраждала.
Я самотня вдова, та я сильна і впораюся.
Чіяпас можуть підштовхнути вперед тільки соціальні зміни. Ти мій власний син. Тату, я ніколи не брехав тобі. Помовч.
Канцелярія, годі, скільки ти ще думатимеш про інших?
Ambicioso proyecto de educación-entretenimiento que hace un parteaguas en la historia de la televisión pública en Chiapas y de México.
Це амбітний проект, одночасно освітній і розважальний. А він став переломною віхою в історії телебачення в штаті Чіяпас та по всій Мексиці.
Festejamos que gracias a este proyecto hemos podido llevar a las familias chiapanecas un mensaje social.
За допомогою нього можемо донести до жителів штату важливі соціальні послання.
Escena 3, 6 y 8 del capítulo 1, toma 5, dos cámaras.
Це перша освітня теленовела у Мексиці, яку зняв публічний канал. В ній розповідається про намагання ООН пропагувати повагу до корінного населення країни, гендерну рівність, дотримання прав людини і соціально-економічний розвиток. Основна його мета – змінити стереотипи. Таку мету має й перша леді штату, яка очолює організацію з підтримки сімей.
Si la mejor forma De meternos en el corazón, en la mente y en los hogares de nuestro estado es a través de la televisión y mejor aún a través de la telenovela.
Найкраще достукатися до сердець і розумів мешканців штату можна за допомогою телебачення. І теленовели підходять для цього просто ідеально. Роль головної героїні Маруч виконує Дейзі Салазар. Це молода жінка з села, яка бореться з расовою, гендерною і класовою дискримінацією. Вона слугує чудовим прикладом для представниць корінного населення Чіяпас, адже долає всі труднощі, які випадають на її долю.
Y la naturaleza te dice que hay que sembrar.
Природа каже тобі, що сіяти, так само ти відчуваєш і кохання.
Yo creo que así debe sentirse el amor.
¿Y tú, Maruch, has sentido todo eso que dices?
Маруч, а ти? Ти колись кохала?
¿Has sentido el amor?
El propósito de la telenovela fue eso, ver las cosas, los problemas que hay en nuestras comunidades indígenas, la discriminación, las mujeres, cómo son vistas.
Ми хотіли за допомогою цієї новели звернути увагу на важливі проблеми, з якими стикаються корінні народи. Особливий акцент ми зробили на дискримінації жінок та їхній ролі в суспільстві.
Abre los ojos para que las personas que son así cambien la perspectiva, porque las mujeres somos fuertes, somos las que damos la vida.
Ми, жінки, сильні, тому що ми даємо життя. Серіал довів свою ефективність, адже звернув увагу на питання прав людини і розповів людям про урядові програми розвитку в наступному тисячолітті. Цей телесеріал популярний не лише через кохання між Маруч і Феліпе де Хесусом, роль якого зіграв Паскіако Лопес, але й через сильний сценарій, що звертає увагу на базові людські цінності. Мучо Коразон також наголошує на звичаях і традиціях корінного населення Чіяпас і показує 15 різних місць. Загалом це дуже амбітний проект.
Ha sido un proyecto muy, muy complicado, muy difícil, sobre todo porque se ha hecho con mucha gente amateur.
Це заплутаний і складний проект, частково тому, що багато акторів-аматори, більшість з них раніше не працювали на телебаченні.
La mayoría de los actores nunca habían hecho televisión.
Серіал продублювали мовою цоціл, однією з багатьох говірок корінних народів Чіяпас. Ефект серіалу відчувається далеко за межами Мексики. Його вже побачили глядачі 20 країн Латинської Америки.
А тепер репортаж про те, як виживати і працювати під час війни. У Сирії антиурядове повстання не завершилось швидкою розв'язкою, а навпаки переросло у виснажливу громадянську війну. Кількість загиблих наближається до 70 тисяч, а кінця краю насиллю й досі не видно. Ворогуючі сторони ведуть позиційні бої. Цивільне населення тікає у сусідні країни, і лише журналісти вперто працюють під перехресним вогнем. І цьому їх спеціально навчають. Наприклад, перед відрядженнями турецькі репортери проходять курси із виживання у гарячих точках. Як саме це відбувається, розказує Кен Ертуна з турецького телеканалу NTV.
Сінан Гул дістав поранення, коли вів репортаж про громадянську війну в Сирії. За часу початку конфлікту там стрімко зросла кількість загиблих журналістів. Багато з них також зазнали поранень або потрапили в полон. Наразі Сирія стала для працівників медіа одним із найнебезпечніших місць на землі. Фотограф переживав шок, але його підготовка швидко взяла гору.
Foto muhabirimiz Sinan Gül yaralandı Suriye'de.
У Сирії було поранено нашого журналіста Сінана Гула.
Ve oradaki durumu gördünüz.
Проте йому вдалося перев'язати себе і таким чином зупинити кровотечу.
Aldığı eğitimin sonucunu. Yani hemen ayağına bandaj yaptı, kanı durdurmaya çalıştı.
На допомогу йому прийшли колеги.
Hemen arkadaşlar onu sakinleştirmeye çalıştılar.
Наші журналісти знають, як діяти у випадку непередбачуваних ситуацій і полону.
Başına bir olay geldiğinde de ne yapacağını, nasıl davranacağını, esir alındığında nasıl davranacağını, bir bomba patladığında ne yapacağını bilmiş olacaklar.
Журналісти турецької агенції новин Anadolu News регулярно відвідують тренувальні курси, які влаштовує Турецька поліцейська академія. Там вчать журналістів виживати у ворожому оточенні по всьому світу. У зонах військових конфліктів журналісти можуть стикатися із різноманітними типами бомб і вибухівки. Саме тому велику роль відіграє вміння розпізнавати їх. А ще вони вчаться ховатися.
Çatışma alanlarında mevzilenmek gazeteciler için hayati önemli. İşte bu yüzden özel harekatın arazisinde yapılan çalışmalardan en önemlilerinden bir tanesi de doğru zamanda, doğru yerde, doğru şekilde saklanmak.
У зонах військових конфліктів репортери повинні вміти ховатися. А це навчання й дозволяє ховатися в правильному місці в слушний час.
Під час такого навчання журналісти розуміють, що навіть вночі не повинні забувати про свій захист.
Bu gece bir açık alanda nelerle karşılaşacağımızı göreceğiz.
Сьогодні вночі ми поглянемо, що там відбувається.
Buradaki bir ufak bir bilgi bize gerçek hayattaki savaşlarda, riskli ortamlarda çok fayda sağlayacağına inanıyorum.
Усе, чого ми тут навчимося, дозволить нам зберегти своє життя в майбутньому.
Журналісти часто працюють у місцях, які потерпають від стихійних лих, що значно збільшує ризик перебування там. І це особливо важливо, адже в Туреччині землетруси стаються досить часто. Таке навчання грає особливо важливу роль для журналістів, які працюють на місцях. Вони мусять знати, що робити у випадках, коли трапляється найгірше. Наприклад, їх вчать, як виживати у воді.
Kurtarma botları. Bunların arka kısmına atlamayın.
А ще вони набувають базових навичок самозахисту.
А потім вони виїжджають на автомобільні шляхи, де їх вчать керувати авто в складних ситуаціях. Журналісти часто працюють під час масових заколотів і бунтів. Саме тому певний період під час такого навчання приділяється підготовці до таких смертельних протиборств.
Gaz bombaları, plastik mermiler sık sık rastladığımız şeyler. Kendimizi nasıl koruyacağız?
У нас часто стріляють гумовими і пластиковими кулями.
Biber gazına karşı, plastik mermiye karşı alan savunması, işte efendime söyleyeyim kendimizi nasıl saklayacağız?
Саме тому нам вкрай важливо знати, як себе захистити.
Bunlar gerçekten önemli bilgilerdir.
Але найважливіше, що журналістів учать надавати невідкладну допомогу.
Meslekte kaçıncı yılınız?
Скільки часу ти працюєш журналістом?
15 sene.
15 років.
İlk defa mı ilk yardım dersi aldınız?
Тебе колись цього вже вчили?
Evet, 15 yıllık sürede ilk defa ilk yardım dersi aldım.
Ні, цього разу вперше.
Щодня тисячі людей змушені тікати з рідних країн через війни чи переслідування. Усім складно облаштуватися на новому місці, проте для біженців це найбільш непроста справа. Група африканських хлопців знайшла оригінальний спосіб адаптуватися у Австралії. Вони ладнають з місцевим населенням за допомогою футболу. Під час гри та тренувань вони знаходять друзів, а командна гра допомагає долати недовіру. Телеканал СБС розказує, як малі футболісти за виграшки стають частиною австралійського суспільства.
До того, як у 2006 році 16-річний Патрік Табан приїхав до Австралії із Уганди, він ніколи не чув про австралійську футбольну лігу. А зараз він став капітаном неофіційної команди Академії лідерства африканських хлопчиків та палким прихильником спорту.
Runner, more I can tackle too. Yeah, kick the ball with your leg and you can hold it and handball as well.
Цікавіше, спортивніше та енергійніше. Копай м'яч ногою і рукою.
Керівництво АФЛ вважає, що ця гра допомагає хлопцям пережити травми, яких вони зазнали.
I guess sport's a really important thing in that, in terms of teaching rules and teaching what's okay on the field and what's not, and sort of team balance and team sort of work ethic is something really important for the boys.
Спорт відіграє у такому навчанні надзвичайно важливу роль. Ми вчимося того, що на полі можна робити, а що ні.
Окрім того, в команді вони почуваються одним цілим. На футболці команди намальовані усі 57 прапорів африканського континенту.
Like a brothers
Ми брати, які знову об'єдналися, граючи пліч-опліч.
reunite again. Yeah, just playing together side by side.
Наразі важко визначити, скільки саме емігрантів з Африки мешкає на північних територіях. З 2000 року по 2010 кількість африканських біженців в Австралії збільшилася вдвічі. Багато з них приїхали сюди з інших частин країни, а їх привабив клімат, спокійна атмосфера і перспектива роботи.
They really spread within the community,
Їх у нас насправді більше, тож нам поталанило.
and we like it that way.
Доктор Нур очолює центр біженців Малалука в Дарвіні, який допомагає фінансувати команду Австралійської футбольної ліги.
In Darwin, we really, really seriously multicultural, and people are a lot more welcome here than anywhere else in Australia.
У Дарвіні всі ми мультикультурні, тут іншим людям радіють значно дужче, ніж будь-де в Австралії.
Джейн К'ют відчула це на власному досвіді, а вона втекла до Австралії з Судану. Я люблю Дарвін більше за будь-яке інше місто.
Darwin more than other places.
Тут я почуваюся як удома.
It's like I'm home.
Та попри позитивні моменти, тут також відбувається тертя на расовому ґрунті, включаючи жорстокість, яка проявляється між емігрантами з Африки та корінним населенням. Свій перший матч команда Академії лідерства африканських хлопчиків зіграла з клубом корінних мешканців. Створення такої команди дає вагомі підстави думати про те, що в майбутньому всі її перемоги будуть тільки на футбольному полі.
А тепер про музику. Вони дуже відомі у Йорданії та по всьому Близькому Сході. Гурт «Джадал» став популярний, зокрема тому, що виявився першим арабським рок-колективом, який поєднав народну лірику із роком. Музиканти створюють дуже чіпкі мелодії, які через соціальні медіа полюбилися слухачам в усьому світі. Кореспондент Маяда Асаєт з єгипетського телеканалу ОНТВ розказує про музику, якій не підвладні жодні кордони.
محمود ردايدة من جدل.
Мене звати Махмуд Аруджайджа, я з гурту «Джадал».
جدل تأسست بال 2003. جدل هي فرقة ومشروع أردني.
Це колектив з Йорданії, створений 2003 року.
هلا بالبداية الروك العربي كان شيء شوي غريب، هلا بصراحة صار موجود بكل محل.
У той час арабська рок-музика була рідкістю, а зараз її можна почути всюди.
بال 2003 لما انعملت جدل وعلى أساس انه ينعمل روك عربي، كان أنا ما كنت شايف حوالي حدا عامل روك عربي.
Гурт «Джадал» першим познайомив світ з арабським роком. Чому арабським? Відповідь дуже проста. Ми слухаємо рок та іноземну музику, але розмовляємо арабською.
روك العربي ليش روك العربي؟ ببساطة لأنه إحنا بنسمع روك وبنسمع أغاني أجنبية بس بنحكي عربي. أساس انه اي band تنعرف أو انه الناس يعرفوها، أساسها انه يكون الأغاني الناس تحبها والناس تحس انه هذا إشي له قيمة، يعني بغض النظر إيش راي الفنان نفسه باغنيته.
Рецепт такої популярності та успіху гурту полягає в тому, що ми створюємо хіти, які людям подобаються. Вони мають відчути значення цієї пісні, не зважаючи на думки виконавців.
احنا ست شباب وبنت بالبيت، فاختي كان راح يجيها أول مولود بنت، فكنا هيك انه تحمسنا، بدنا إحنا بدنا نسمي البنت، أنا بدي اسمي البنت، فكل حدا كان يرمي اسم، فأنا كنت حاب سلمى كثير وطلعت عفوية كثير يعني.
Нас у сім'ї було семеро. Сестра ось-ось мала народити дівчинку, і ми з братом сперечалися про те, як її назвати. Мені подобалось ім'я Салма, тож я використав його в одній зі своїх пісень.
كان لحن عندي زمان وكاتبه وأنا بالمدرسة، يعني لحن بس اللحن العزف.
Музику до неї я написав дуже давно, а сама пісня спала на думку тоді, коли я лежав в ліжку.
الأغنية كتبتها وأنا نايم، يعني كنت نايم، صحيت على 4 الصبح كتبتها ونمت، رحت سمعت ال band قلت لهم هاي hit.
Наступного дня я показав її членам свого гурту і сказав: вона стане хітом.
<laughs>
العمر اللي بتمنى، العمر اللي بتمنى، العمر كله يا سلام.
Bye bye عزيزي، إيش موضوعها؟ انه هاي البنت راح تترك الزلمة، فبتقول له goodbye dear، فبتقول له bye bye عزيزي، عزيزي as dear، فحتى مش bye bye love، يعني bye bye عزيزي.
Пісня «Bye Bye My Dear» розповідає про дівчину, яка збирається покинути свого хлопця і каже «Бувай, любий». Але вона також говорить «Бувай, бувайте, сер» і йде від нього.
كل ما قلت توبه هي كانت بداية جدل عشان نعرف ناس بال style بالروك العربي.
Ми почали з народної пісні «Тоба», бо хотіли познайомити людей з арабським роком, не використовуючи жодних пісень ліванського гурту Ар-Арабеена.
فحبيت أنا انقي أغنية مش للرحبانيه، الرحبانيه كثير ملحنين وكثير في ناس عملوا لهم rearrangement، فحبيت انقي عبد الحليم.
В їхньому репертуарі безліч пісень, а кілька музикантів навіть зробили кавери.
أنا ولا عبد الوهاب، خلص عبد الحليم، بدي عبد الحليم لأن أنا كثير بحب عبد الحليم.
Та я вирішив виконувати пісні свого улюбленого Абд Аль-Халіма.
القلب الأخضراني يا أبويا دبلت فيه الأغاني يا عين، القلب الأخضراني يا أبويا دبلت فيه الأغاني يا عين. ولا
جدل عندها profiles و pages تقريبا على كل الشبكات الاجتماعية اللي هي فيسبوك، تويتر ويوتيوب، ومن جديد عملنا Google Plus كمان account.
Джадал має власні сторінки в багатьох соціальних мережах – Фейсбуці, Твіттері, Ютубі. А нещодавно ми зареєструвалися на Google+.
شوفونا بنعزف live بالقاهرة.
Зараз соціальні мережі конкурують із музичними та звукозаписувальними компаніями, які втратили свій вплив.
فأنا هلا عم بعمل كمان مقابله، فاستنوني هيني رايح. فال social media والإنترنت ضرب على industry ثانية اللي هي ال music industry أو ال production industry، اللي هي music production industry.
Люди можуть самотужки викладати свої пісні в інтернет та ділитися ними з іншими.
هلا شركات ال music production صارت انتاجيتها أضعف لأنه صار في مساحات زي اليوتيوب مثلا، الناس يحطوا ال videos تبعونهم ويحطوا الموسيقى تبعتهم على iTunes أو ينزلوها.
Соціальні мережі дають людям постійну підтримку в інтернеті без будь-якої професійної допомоги.
يعني ال social media ساعدت انك تكون موجود، وساعدت الكل انه يكون موجود.
وأنا كل ما أقول التوبة يا ابويا ترميني المقادير، ترميني المقادير.
На цьому святковий випуск історії світу добігає кінця. Без вас ця подорож була б і наполовину не такою приємною та захоплюючою. Сподіваємося зустрітися іще не раз, а поки залишаю вас із останньою цікавою історією.